Сьогодні в телеграм-каналі написали, що потрібен смартфон для пенсіонера. Я пишу, що такий непоганий А76 428 за 3900, а людині потрібен телефон в бюджеті за 2000 гривень. За 2000 гривень, на жаль, нічого нормального не купиш. У ZTE там є смартфони по 3000, самий дешевий, здається, 2 з чимось. І у деяких виробників також є такі телефони, там навіть до 3000. Але вони дуже слабкі будуть. І ви його через рік, навіть людина, яка буде користуватися там максимально вайбером, відеозв'язком, смс-ками, просто подзвонити як звичайним телефоном, буде дуже незручно, він буде дуже сильно лагати. По-перше, потрібно, щоб на зараз пам'яті хоча б 128 було, і процесор, який в Antutu хоча б там набирав 250 тисяч балів, це для соцмереж буде в принципі норм. І для простих ігор також все, що менше, але воно може підглючувати прямо вже з коробки. Ви достаєте, починаєте налаштовувати, він вже буде глючити. В такому випадку, якщо бюджет зовсім маленький, то вже краще пошукати БУ варіант. Там, звичайно, це буде якийсь такий старий телефон вже, і нюансів також там буде купа, але все одно буде краще, ніж самий дешевий новий. А так можна розглядати від такого від 3900, вже можна краще підкопити і взяти хоча б такий.